Соснівський районний суд міста визнав місцеву жительку винною у злочинах проти національної безпеки. Про це йдеться у вироку, опублікованому від 2 серпня цього року. За матеріалами справи, в лютому 2023-го жінка за допомогою месенджеру Telegram тричі надіслала представнику РФ інформацію про розташування військових об'єктів. За це жінка отримала 10 тисяч гривень. Замовник також просив охарактеризувати соціально-політичну ситуацію в регіоні, вказати наявність блокпостів в обласному центрі з геопозицією на карті. Підозрювана ж виконувала замовлення. Окрім того, вона поширювала у соцмережі відеоролики російської пропаганди на підтримку збройної агресії проти України. Під час обшуку на ноутбуці обвинуваченої виявлено фото і відеоматеріали з антиукраїнською позицією. У судовому засіданні жінка провину не визнала. Суд вирішив інакше. «Злив» інформації про блокпости і військову частину кваліфікували як державну зраду під час війни та присудили покарання у вигляді довічного ув'язнення.